Всім привіт! Сьогодні відео я хочу присвятити своєму ножику, а саме його заточці. Ніж я купляв в туристичному магазині, то навіть більш не туристичний, а та й більш мисливський. Купляв його у районі 6-7 років, вже точно не пам'ятаю скільки. Використовував я його тільки у подорожах. На побутовому рівні я його взагалі не використовував, вдома нічого ним не різав, тільки під час пішого маршруту або десь, якщо тако їхали з друзями десь в гори. Що я ним робив? Ну, за літо всю роботу, що в горах можна робити. І банки відкривати, і консервні, і якусь гілку зламати, і щось в землі, щось, ну, треба якусь там, ну, наприклад, ямку щось там зробити, чи щось прикопати, чи якийсь корінь викопати. От в цьому мій ніж і використовувався. В гриби його не брав, в мене є окремий грибний ніж. Але фішка в чому? Фішка у самій якості ножа. Ніж російського виробництва, називається по-їхньому «Лиса». Тут така маркіровка є, до речі, це вона на всіх іде маркіровка. Ручка в них в оригінальних ножах йшла тільки горіхова. Бо є дуже багато підробок, є з пластиковою ручкою, ну це вже під бренд іде. І вже такого оленя на них немає. От. Скільки цей ніж вже був у мене і в воді, і в глині був, весь час був мокрий, на ньому взагалі ніякої іржі нічого не повискакувало, так що це свідчить про якість самого металу. Товщина самого ножа десь в районі 4 мм. При покупці цього ножа мені до нього дали повністю всі папери. То, що я здивувався, навіть були і мокрі печатки, що в разі чогось, щоб це не було ніякого, так якби холодна зброя, що це є просто такий більш-менш туристичний такий ножик, щоб десь можна було якогось масла чи паштету просто на хліб намастити, щоб ніяких домашок не було. Ну, але відповідно цей ніж можна використовувати і для чогось більш крупнішого. От. Чому за заточку я хочу розказати.
Як не як вже трошки часу пройшло, я хочу цей ніж дати підточити своєму другові. Він є також на канал Ютубі. У нього є спеціальна заточка. Якщо він це відео виложить в YouTube, я також ссылку скину на нього. Там знизу. Просто цей ніж, я його ні разу не заточував. Не фокусує. Він мав. Ну, ні одної заточки він не мав. Сама більша заточка це було об камінь, щоб консерву під час різання. І то, що мене здивувало, от якщо взяти от будь-який кусочок паперу, от зараз попробую. Ну, при покупці, звісно, він різав капітально. Я навіть не можу. Ну, як бачите, він вже не ріже так, як має різати, він вже просто папір рве. Але ще де-не-де, ще якийсь трохи проріз рівний є. Так що це відео буде присвячене заточці цього ножа. Ніж у нас уже заточений. От видно фасочку. От, і зараз перевіримо, як він ріже папір. Так, як ви бачили раніше, як він різав. Зараз подивимося ефект після заточки. Як то кажуть, ефект на лицо. Ось бачите, як виглядає правильна заточка ножа. Ось таке в мене відео про саму заточку. Якщо вам відео сподобалось, кладіть лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!